Зараз затестимо цей зварювальний апарат на високих токах, а саме будемо проварювати ось низ жаровні. Тут довжина 63 на 37, тобто загальна метр. Метал п'ятерка. І сплошняком зараз ми це все будемо робити. Подивимося на спрацьовку, на перегріви. Будемо ми працювати на синергетиці, вольтаж 23, індукція 150. Так. І подача проволоки 10,5. Обов'язково вмикаємо режим 4Т. Це означає, що ви нажали на курок на пальнику і проволока шурує, не потрібно постійно тримати руку на пульсі. Тобто дуже зручно, користуйтесь. І також я відкрив ось цей відсік. Буду зварювати. Камера покаже, як тут все працює, чи як працює механізм, чи є якісь неприємні нюанси, чи не тормозить нічого. Все ви побачите самі. Так, починаємо зварювати, постараюсь пройти сплошним. Я в основному сплошняком не варю, бо пече в руку, але спробуємо. Так, поїхали.
В общем, така ситуація. Я не люблю варити сплошними швами, тому що, по-перше, в руки пече. Ці всі випари, дивіться, що на масці, бля, це все ти цим дихаєш. І я люблю, коли точка опори є. А це я вже перейшов тут, ти мусиш робити шаг, щоб змінювати там, ну, пересуватися якось. І ці всі рухи пальником, ну так незручно, я не люблю цього робити. Я проварюю там максимум по 10 см і собі зміщаю, шукаю нормальну точку опори, щоб потім менше було зачищати. Але результат, дивіться, метр шва безперервного.
Так, і що ми дивимося на апарат? Апарат працює в режимі обдуву, тобто він трохи нагрівся, бо, понятно, бадяжив без перестанку. Індикатор перегріву не світився, значить, апарат витягує. Тобто, як виробник вказав, так воно і є. Нема ніяких перепадів. Варили ми на 23 вольтах, повторюсь, максимум 26, тобто майже на максимуму. Вернемося. І виходить метр безперервного шва. Шов, звісно, бажає бути кращим. Звісно, є бризги, але мені не вдається настроїти автомат так, щоб він був шепотів на великих токах, на товстих металах. Коли я проварюю профіль, то да, там можна настроїти. Маленькі токи, він так чик-чик-чик-чик, прикольно звучить. Но на високих токах я не можу. Може, підкажіть щось, куди крутити. Но виходить ось таке движення. Пишіть, що ще показати, що ще затестити. Дивіться, і цим здихає зварювальник. Того я не люблю варити сплошняками. Незручно, нема точки опори. До речі, він ще працює на обдуві. Ще... О, закінчив. Це скільки він десь 1,5 минути після того, як я закінчував зварювати, ще працював вентилятор. Ось така ситуація. Редуктор. Кому було цікаво, ставимо лайки, коментуємо. Можу ще щось затестити. Всім добра.